Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів України вітати мешканців нашого прекрасного міста Героя Одеси, моїх друзів. Це, по-перше, Євген Щербина, керівник боксерського клубу «Квазар», який працює на теренах нашої держави з 2019 року, але Женю як журналіста я знаю дуже багато років. Далі, звичайно, Микола Стаднік, це муніципальна громадська безпека, організація громадська, яка по охороні державного кордону і по громадському порядку в місті Одеси. Вона переформатована зараз, працює з 2015 року. Звичайно, мені дуже приємно вітати молодих, гарних Ганна і Анна, які Скогарєва Ганна і Колісніченко Анна, це дві громадські активістки, які очолюють дві громадські організації «Щасливі долоньки» і «Запорука майбутнього». Чому вона сьогодні в нас в гостях? Тому що 28-29 квітня в Брюсселі відбулась міжнародна шоста брюссельський форум «Культура світу і довіра». Мені приємно, що вони тільки приїхали звідтіля. Їм є дещо сказати, тому що це серйозний форум був. Я навіть знав, що там один із наших членів Національної спілки журналістів був нагороджений одним дипломом. Це ви, мабуть, самі скажете, як це відбувалося, як ви туди доїхали. І я хотів би сказати, що сьогодні дуже серйозна не новина, це реалії нашого часу. Бо я в руках тримаю газету «Прес-кур'єр». Йому сьогодні виповнилось 30 років. Це 1500 номер газети. Ми зранку поїхали, привітали від Національної спілки журналістів, від нашої регіональної організації, тому що газета щотижня виходить в нашому місті. До речі, засновником цієї газети є Національна спілка журналістів. Ми привезли їм відзнаки від спілки журналістів з Києва. Я в п'ятницю був в Києві, була дуже серйозна зустріч. «Я журналіст». Така номінація була, в ній приймали участь 800 юних журналістів з 12 країн світу. 40 було номінантів. Приємно, що в офіс спілки журналістів приїхали дітлахи, десь 4, 5, 11 клас, плюс студенти першого, другого курсу, які приймали участь. Більшість дітей це з тих територій, де була війна, є наслідки. Але діти написали серйозні творчі роботи, і спілка журналістів нагородила причетних до цього заходу. З Одеси їздила Надія Хохлова з Нікітою, з молодим хлопцем, десятикласником. Він отримав пауербанк і дві відзнаки від Національної спілки журналістів вони отримали. Це дуже приємно було. І ще скажу, що отака виставка «Спалахи війни» відбувається в Національній спілці журналістів. Тут зафіксовані всі Так, трагедії, мабуть, теперішньої війни. Складав це Євген Лукацький, член Національної спілки журналістів, він кореспондент інформаційної агенції Associated Press з 1990 року. Це все виставлено. Я хотів би, щоб ці світлини побачили весь світ, тому що там є на що подивитися, і щоб люди розуміли, що треба припиняти цю війну. Так, спочатку привітали, Женя, пару слів, привітай наших колег.
Ну, я бы хотел в первую очередь поздравить с 30-летием коллег-журналистов.
Правильно, колеги? І так, дівчатка, Аня, я тебе знаю вже майже з першого, мабуть, поселення переселенців на Куяльник, потім ви на Успенську переїхали.
На Успенську 4, да.
Да. Ми допомагали з Дагаром Саліхом діточкам. Сьогодні 35 дітей чи більше, скажи, будь ласка?
Десь до 35.
До 35 дітей.
Да.
Скажіть, будь ласка, ця поїздка, що вона для вас значила?
А для нас вона дуже багато значить, так як ми представляли культуру України, і ми акцентували увагу на те, що діти – це наше майбутнє. І ми хотіли показати, в яких реаліях часу живуть наші діти, але не дивлячись на це, вони продовжують розвиватися, творити, показувати свої роботи. І саме на форумі ми могли підняти питання, що дітям завжди потрібна підтримка, завжди потрібна допомога, і щоб люди бачили, що навіть в такий складний час, навіть під час війни, діти все ж таки повинні мати дитинство.
Дякую. Ви туди повезли малюнки діточок? Чи що там?
Там були роботи дітей, це ткацтво, виткані роботи, картини, де діти робили українську символіку.
Вироби.
Потім батьки дітей вишивали, вишиванки були, печиво в формі України розфарбоване.
Я трошки переб'ю.
Це.
Да,
Там у нас, так як я веду громадську організацію, яка займається дітьми з інвалідністю, у нас 30 осіб із переселенцями на даний час в організації, і більшість робот це робили мами дітей з інвалідністю, які Так, ми презентували наші національні в виді нашої України печиво, і кожному вручили представнику там.
разом.
Також ляльки національні теж батьки робили. Мама робила особливо тяжкої дитинки українську вишиванку, гарну. Ну, різні вироби діти деякі теж наші робили, вироби надавали, презентували нашу презентацію на допомогу нашим дітям особливим, з особливими освітніми потребами, тому що вони наразі саме більш незахищені, я вважаю. Виїхати їм тяжко, перебувати за кордоном дуже тяжко, тому потрібна допомога, підтримка.
Сприйняття було на рівні
Чудове.
Чудово, так.
чудово, да?
Всі хотіли дуже сфотографуватися з українськими прапорами.
Я хотів би.
Так.
Там є гарні світлини, українські прапори, в вишиванках ми одягнені були.
Ну, я бачив ці світлини, вони є.
Тому,
Ми нашим колегам, журналістам скинемо ці фото.
да.
Дійсно, вони підтверджують, що наші дівчатка їздили і вони повернулися сюди, тому що вони займаються молоддю, а молодь — наше майбутнє, як ти сказала, Аня.
Наше майбутнє.
Правильно? Я пам'ятаю, коли ми до вас завітали, це взимку було, коли вони такою просторній світлині, але холодно було.
Да. Угу.
Вони там працювали, а вони при нас малювали, ми роздали, вони при нас навіть там щось випили, щось пригостилися чимось, і ми звідтіля поїхали.
Да, нам вимкнули світло. Угу.
Але ми дбаємо про вас, ми пам'ятаємо, що ви є.
Да, дякуємо.
І заради майбутнього. І Євген займається сьогодні з дітьми, боксерський клуб «Квазару», і Микола. Коля, скажи, будь ласка, от ваша організація працює з 15 року.
Мы в законном порядке зарегистрированы были в 2015 году. У нас областное формирование общественное. А действует оно на территории Одесской области. В основном, конечно, у нас это основные, ну, где мы сейчас базируемся, это Портофранковский райотдел, Шевченковский, ну, Таирова, Черноморск.
Ну, ви, як і представники поліції, по ночам охороняєте спокій громадян нашого міста.
Да, мы в комендантский час охраняем общественный порядок, ежедневно выходим на патрулирование вот по трем районам города. Вот. Планируем также самое и в области развивать это движение. Для этого нами разработана сейчас на согласование в областном совете программа «Безпечна Пальмира», где как раз, ну, я скажу так, основная проблематика патрулирования на сегодня, ну и вообще жизнедеятельности и работоспособности формирования в городе у нас, в городе, в области, это, конечно, финансирование. То есть это самый такой больной вопрос.
Ну, звичайно.
Все требуют. То есть, скажем так, с первого дня войны, вот то, что вы говорили, мы как бы реструктурировались, потому что ну, практически поменялся состав формирования, да, сейчас, потому что кто пошел служить, кто выехал, кто еще где-то по каким-то причинам, да, занят сейчас. Но, скажем так, ежедневно все равно в составе где-то, ну, ежесуточно человек 10 заступает у нас в сменах своих. Вот. Поэтому для, опять же, поддержания общественного порядка нужны программы, которые, ну, именно программы финансирования этих всех мероприятий. Иначе, ну, вот уже больше года мы именно, скажем так, в активном, в плотном графике работаем. Да? Первые месяцы войны так вообще много людей заступало на дежурство.
Ну и опять же, хочу немножко рассказать про фонд Пасечника. Да,
А, да, хотів би сказати, що це наш колега. То...
Да, Микола Антонович Пасечник, украинский богатырь, все его знают. Тоже 3 года назад создали фонд Миколы Пасечника. Проводим регулярно тоже мероприятия. Опять же, вот работа с детками, да, потому что молодь — це наше все. Ну и тоже развиваем фонд, развиваем спорт в Одесской области, поддерживаем общественный порядок.
Ну, я хотів би сказати, що всі заходи, які Національна спілка журналістів проводить тут чи в місті, це, як я говорю, дядя Коля завжди з нами, з дітьми на всіх заходах. Він дарує, так сказати, свою богатирську силу кожному. Ми переймаємося його силою, звичайно. Він цвяхи гне, як потребує життя. Друге, у мене, мабуть, їх зібралося за моє життя, я його років 30, навіть більше знаю, достатня кількість. Я вже починаю в його імені комусь дарувати. Візьміть цвяха дяді Колі. Вони здивовані, але це дійсно лідер і в минулому, і в теперішній час. Спасибі, що ти допомагаєш пану Миколі. Це треба робити. Те саме, як і Євген допомагає діточкам. І амуніція, і продукти харчування. Женя, в тебе ж Постійно, да?
Да, постоянно.
Сьогодні скільки в тебе дітей?
50-70 детей.
50-70 щодня.
Постоянно примерно количество такое. Много, много переселенцев детей.
Скажіть, будь ласка, от, дівчатка, ще до вас питаннячко таке. От реакція, яка була, ви виступали, звичайно, ви показали. Зворотні якісь напрацювання є, що буде реальна допомога вашому фонду, вашому, так сказати, чи як? Чи на перспективу це все?
Ми вели переговори з Арабськими Еміратами, представниками. Вони зацікавлені, вони запитали, що нам конкретно треба.
Треба,
Да, підготовте нам проекти, які вам треба, тому що ми показали презентацію, ми показали наших дітей, показали, що трапилось на Україні, як переселились, які діти переселились. То зараз готуємо їм проекти, будемо надавати проекти, а вони вже будуть старатися максимально нам допомогти.
Розглянуть їх і побачать.
Пані Ганна.
Ми об'єднано там працюємо, да, тому відправимо, як тільки відправимо наші презентації. Тобто одну ми показали, але їм потрібен чіткий план, що нам потрібно і як воно буде працювати. І зараз ми працюємо над цим, адже ця презентація повинна бути на англійській хоча б мові. І коли вона вже буде на іноземній мові, ми зможемо відправити, і вони тоді будуть розуміти.
І було запрошення нас в Арабські Емірати на теж такий же форум. Да, вони говорять, ми запрошуємо вас на форум, де ви вже зможете більш детально представити те, що вам потрібно для України, щоб ми могли вам допомогти.
Угу. І тут велику роль, звичайно, відіграє те, що Дагер Салех Мохамед, він поїхав туди і створив свою організацію там.
Так.
І дійсно там відбулася церемонія нагородження його одним престижним дипломом за розбудову культури і світу, і довіру Як він там себе почуває?
Чудово.
Окрім вас, хтось був ще з України, чи тільки ви вдвох?
Ні, ну Дагер Саліх Мухаммед.
А скільки всього людей присутні було на цьому форумі?
Десь більше 30.
А, було.
Зал великий був, тому да.
Плани на майбутнє ваших організацій. Я розумію, що ви займалися і будете займатися проблемами з дітьми.
Ну, популяризація України в Європі, тому що ми і так працюємо з різними фондами, плюс создання реабілітаційного центру.
Тут, в Одесі.
Так, великого для діток з інвалідністю, переселенців. Плюс обов'язково закупка автомобілів для того, щоб діти, які знаходяться в області, змогли приїжджати на реабілітацію, на обслідування, тому що багато дітей, які не виїзні і тяжко добиратися, це буде індивідуально для них транспорт. Ну, розвиток, розвиток, допомога дітям. Ми більше, плюс моя організація раніше була спортивна організація Кіокушинкан карате, і ми ще так і продовжуємо займати і тренувати діток обичних, возити на соревнування, теж на європейські соревнування.
Ну,
Тому розвиток, розвиток.
ясно. Бачите, у нас така Да, у нас розмова відбулася дуже серйозно.
Спортивна.
Правильно ми робимо, що щочетверга ми в офісі спілки журналістів підводимо такі маленькі підсумки. Я теж, коли приїхав з п'ятниці, в суботу ми відкрили дуже серйозну виставку Петра Рибіна в Арцизі.
Мгм.
Знаєте, він там представив деякі роботи, що митця за своє, так сказати, творче життя, і була експозиція присвячення війні. Те саме, як і ця фотовиставка, як і в офісі спілки журналістів.
Мгм.
Я хотів би на завершення нашої зустрічі сказати, що не будемо байдужими до всіх ситуацій. Спасибі, що ви поїхали, ви представили нашу державу за кордоном в європейській спільноті, але якщо поїдете в інші держави світу, то вони більше будуть знати. Ми теж будемо залучатися, може, до перекладу ваших презентацій. Женя, тобі вітання діточкам, Микола, тобі, щоб дядя Коля жив і здравствував, як то кажуть. Спасибі, що ви є, і хотів би підчеркнути, журналісти важливі, вперед до перемоги. Дякую.